Не відволікайся. Роздуми над Словом Божим на середу восьмого тижня звичайного періоду. Рік другий. Того часу, коли учні були в дорозі, піднімаючись до Єрусалима, попереду них йшов Ісус. Вони ж були дуже здивовані. А ті, хто йшов слідом, були охоплені страхом. Взявши знову дванадцятьох, він почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось ми піднімаємось до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам, і будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють, а через три дні він воскресне. Підійшли до нього Яків та Йоанн, сини Зеведеєві, і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе. Він сказав їм: А що ви хочете, щоб я зробив для вас? Вони ж сказали йому: Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй. Ісус же сказав їм: Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Вони сказали йому: Можемо. Ісус же відповів їм: Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено. Коли це почули десятеро учнів, то почали обурюватися на Якова та Йоанна. А Ісус, покликавши їх до себе, каже їм: Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. Якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох.
Яків та Йоанн приступили до Ісуса зі своїми амбіціями саме тоді, коли Ісус простував до Єрусалима. Марко зазначає про це так. Коли учні були в дорозі, піднімаючись до Єрусалима, попереду них йшов Ісус. Матей ще більш підкреслив цей момент, пишучи: «Побажавши ж піти до Єрусалима». Це прагнення Господа не є випадковим, не є звичайною інформацією про час події. Це щось більше. Прагнення Ісуса йти до Єрусалима відображає Його прагнення виконати волю Отця. І саме тоді підходять до Нього двоє учнів зі своєю волею, своїми амбіціями, своїми планами. У той час, коли Господь прагне звершити своє слово у твоєму житті, лукавий підсуватиме тобі найрізноманітніші ідеї, щоб тебе відволікти. Яків і Йоанн своє запитання про те, щоб засісти праворуч і ліворуч Господа, ставлять одразу після того, як Ісус згадав про хрест і про свої страждання. Саме там, де мова йтиме про хрест, буде також і катехеза диявола про все, що завгодно, аби лиш відвернути тебе від мети твого життя. Коли сатана спокушує, його підступи стосуються не якихось дрібниць, а навпаки, суті твого покликання, істоти твого життя, мети твого шляху. Не дай себе обманути. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.